Країни Великої Сімки на зустрічі у Токіо обговорять створення повітряного щита України.
Надо научиться уважать других. И тогда никого не надо будет подавлять. А вот э, стремление все время кого-то по какому-то поводу или вообще без повода подавлять и ведет к проблемам.
Про це повідомила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Для нас в Європі, а також для Великої Сімки загалом, на кону стоїть неймовірно багато. Якщо ми зараз припинимо підтримку України, Путін відразу цим скористається із жахливими наслідками для людей в Україні та Європі, наголосила Бербок. Вона також зауважила, що диктаторські режими в інших регіонах світу зроблять з цього певні висновки. Тому надзвичайно важливо, що країни Великої Сімки будуть продовжувати рішучу та всебічну підтримку України. Пані Бербок закликала міжнародну спільноту разом працювати над зміцненням щита протиповітряної оборони України.
Велика кількість республіканців, яка підтримує допомогу Україні, ба більше традиційно, якщо ми згадаємо історію, то останні там п'ятдесят-шістдесят років саме республіканці були тими, хто волів кудись полетіти і когось побомбити. Демократи якраз виступали за мир у всьому світі, а республіканці за війну. Так. І тради... вони так і зберіглися.
Більшість військових підприємств належить республіканцям.
Ну, давайте, дотичні, вони в тих округах, де є республіканці і так далі.
Під контролем, під контролем. Так, так, так.
Тобто в них є їх особистий інтерес в тому, щоб ці підприємства працювали і зброя постачалася в Україну. Тому тут не до всіх республіканців треба достучатися, а тільки до трампістів-ізоляціоністів. Отут є проблема, тому що вони живуть зараз в парадигмі виборів, а жодним чином не в парадигмі там здорового глузду. І там у Зеленського була така цікава фраза, що йому потрібно двадцять чотири хвилини, щоб переконати Трампа. Трамп не здатен слухати когось двадцять чотири хвилини. Це ми дуже часто чули про його президентство. Він, ну, хіба що прив'язати.
А якщо прив'язати?
Ну, тобто, ця людина, яка не може фокусуватися на чомусь довше, ніж там кілька хвилин. Е, ну і, в принципі, Трамп – наш найбільший ризик, наша найбільша загроза. Але, знову ж таки, те, що каже Зеленський зараз, це важливо, це той меседж, який ми постійно посилаємо. Да? Це той меседж, який, ми сподіваємось, єдиний може працювати. Але парадигма виборів Сполучених Штатів, вона все це руйнує. У той же час, скоріш за все, все буде добре з нашою допомогою. Тому що Хамас, на жаль, на, ну, теракт жахливий Хамаса нам тут дуже допоміг. Так чи інакше йде зараз прив'язка України до Ізраїлю. Росіяни своєю підтримкою Хамасу роблять собі леву ведмежу послугу стосовно взаємовідносин з трампістами, бо там і, е, релігійна база трампістів – це євангелісти, а вони за Ізраїль порвуть всіх. Да, і тут дуже допомагає, знову ж таки, що Росія впрягається за Хамас, протиставляє себе Ізраїлю. Ну і позиція адміністрації Байдена, що тільки разом Проводити допомогу Україні і Ізраїлю. Да, нижня палата проголосувала Ізраїль окремо, але це нижня палата. Зараз верхня проголосує разом. Буде позиція Білого дому, що якщо ви хоч, хочете допомагати Ізраїлю, а ну давайте все разом голосуйте. Плюс допомагає прив'язка, яка зараз є до будівництва стіни.
Угу.
Е, ну, умовно, облаштування кордону з Мексикою, бо це буде прив'язка, тобто фінансування і України, і цього. А оці от прикордонні штати – це також республіканці. І вони хочуть, щоб їм пішло бабло на облаштування кордону. Да? Зрозуміло, ті самі підрядники, той самий так чи інакше фінансовий інтерес є у тих самих навіть трампістів тут. Тому я досить позитивний стосовно того, що ми отримуємо рано чи пізно, там найближчі кілька місяців, оце все от бовтання в американській політиці буде мати результат, те, що ми отримуємо допомогу. Наші аргументи тут не дуже працюють, власне, працює внутрішня історія США.
Цими вихідними кругла дата, рівно рік до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, і президент Байден пішов на такий вельми різкий крок наприкінці минулого тижня. Він сказав, що навіть заветує бюджетну резолюцію, якщо там не буде цього пакетного голосування за ізраїльський, умовно кажучи, і українські пакети розподілу фінансування. Чи не підставляє себе президент Сполучених Штатів через нас свідомо під удар?
Ну, знову ж таки, так чи інакше, він відстоює не тільки свої інтереси, але й інтереси Сполучених Штатів Америки. І він має їх відстоювати. Да, трампісти роблять е, цю неприємну історію для нього, вибору в нього немає, але там у Байдена взагалі проблема, тому що е, є велика частина електорату демократів, які за Палестину. Там традиційно праві за Ізраїль, ліві за Палестину. А Байден так чи інакше більше до лівого флангу, хоч він зовсім не лівак, але в нього велика частина. І в нього і там ще проблема, що просто допомагати Ізраїлю для нього це проблематично. І на нього є цей внутрішній тиск, ну не в партії, але там з боку прихильників демократичної партії, що треба захищати і Палестину. Тому це дуже складна історія. Як і все, що склад... на Близькому Сході. Знаєте, є фраза, якщо вам пояснили за Близький Схід і, все, і ви все зрозуміли, то вам неправильно пояснили. Е, тому, да, у Байдена ситуація складна, і ще ускладнюється історія, що ймовірність перемоги Трампа зростає. Зараз пройшли ці опитування в п'яти, в шести ключових штатах, і там поки що рахунок п'ять один на користь Трампа. І сидячи з Києва, це, звісно, важко прийняти. Ну, тому що ми бачимо, що таке Трамп, ми бачимо, скільки за ним всі, всього тягнеться, а все рівно поки що йде підтримка, при тому обґрунтування цієї підтримки перше вік, що Байден старий.
Угу.
А Трамп на два роки молодший, ніж... Ну, тобто йому стільки ж, просто він веде себе як живчик якийсь, який там, але він, йому стільки ж років.
Ну і друга економічна політика. Люди чомусь думають, що для економіки Трамп краще, ніж Байден. Одночасно з тим, зараз в економіці Штатів все зашибісь. От на даний момент.
Ну, ця от концентрація на Make America Great Again, на внутрішню політику замість зовнішньої, може і грати на споживача.
Да, а, да, але вони говорять саме про економіку. Ну, тобто, от те, що грає проти Байдена і за Трампа, що люди думають, що для економіки краще Трамп. При тому, що зараз оця про-, програма Байдена величезна по... Ну, насправді він грає на полі Трампа, оце Байден-економіка, те, що вони називають, коли великі внутрішні проекти, великі інвестиційні проекти просто на кілька трильйонів доларів проводяться. І ринок праці в Сполучених Штатах дуже сильний, тобто безробіття зараз майже відсутнє. І в економіці в них на даний момент все чудово. Але, ну, може, людям не подобається зростання цін на бензин. Знаєте, така чутлива для американців тема.
Нью-Йорк Таймс пише в своєму матеріалі нещодавно про розкол в політично-військовому керівництві країни, спостерігаючи за історією про а, перепалки, умовно, такі дуже дистанційні, та все ж можна назвати це перепалками між Залужним та Зеленським, коли Залужний пише, що у нас на фронті перехід до позиційної війни і в певній мірі військовий тупік. Зеленський каже, нічого там не тупік, все там добре, ми рухаємось далі і так далі, і так далі. Політико пише, що такі перепалки приводять в Конгресі до суперечок щодо рівня допомоги Україні. Чи може це якимось чином повпливати, а, подібна політична репутаційна історія на рівень допомоги?
Я думаю, на даному рівні цієї перепалки ні, не може. Якщо б раптом хтось вирішив звільнити Залужного, оце б повпливало точно. А зараз на цьому, ну, да, ну, умов, умовний хтось.
Ну, хтось, хтось. Зеленський хтось. Хто інший?
Е, якщо Зеленський б це вирішив, да, це було б великим ударом по підтримці України. Але поки це на рівні там, того, що хтось там з Офісу президента в, е, якісь невдоволені речі каже по тому, що написав Залужний, ну це ні, це ні на кого не впливає.